Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про нововведення від Монобанку. Їх за останні дні назбиралось декілька, тому думаю, варто їх об'єднати та зробити окремий випуск про них. І так, однією із даних новинок є нова функція від Mono щодо доставки карток за кордон. І, до речі, Mono – це перший, хто серед українських банків реалізував функцію замовлення доставки пластикової картки за кордон через мобільний застосунок. Адже доставка карток Monobank в країни Є С була доступна ще з квітня минулого року. Але замовити послугу можна було лише через звернення у службу турботи, а її вартість залежала від країни отримання. Від десяти злотих по території Польщі до двадцяти злотих в інші країни Євросоюзу. Проте вже від минулого тижня кожен клієнт Mono, який знаходиться за межами України і якому потрібна фізична картка, може замовити її, зробивши буквально пару свайпів по екрану смартфону. Для цього потрібно перейти в налаштування картки, натиснути «Випустити пластикову картку», обрати країну та спосіб доставки та вказати адресу та реквізити отримувача. Після оформлення будуть списані кошти за доставку, а у застосунок надійде повідомлення з трек-номером для відстеження статусу доставки. Доставка може здійснюватись або через Ukrposhta International, яка здійснює адресну доставку, або ж і через Нова пошта, котра, окрім адресної доставки, також доставляє картки у свої закордонні відділення та поштомати. Даною послугою можна замовити картку і отримати її більше, аніж у ста вісімдесяти країнах світу. Це за словами Монобанку. Також Монобанк не бере оплату за таку міжнародну доставку. Комісію, яку ви сплачуєте, це тариф доставки Укрпошти чи Нової пошти. До слова, Приватбанк також незабаром планує реалізувати замовлення доставки карток для клієнтів, які через війну чи інші причини зараз знаходяться за кордоном. А до нового року клієнти Приватбанку зможуть отримати картки з безкоштовною доставкою до відділень та поштоматів Нової пошти в межах України. І це досить прикольно. Друга новинка від Mono – це можливість зробити розіграш у вашій банці Mono. Тепер, збираючи донати на певні цілі, ви можете призами заохочувати людей донатити більше та частіше. Для того, щоб здійснити розіграш по своїй банці, вам слід перейти по посиланню для поповнення вашої банки на вашому комп'ютері чи ноутбуці. Там на сторінці внизу у вас буде опція провести розіграш. Клікнувши на неї, у вас з'явиться кю ар-код, який вам слід відсканувати і підтвердити, що це ви власник даної банки. Після успішного підтвердження ви попадаєте в адмінку до своєї банки і у вас буде змога здійснити розіграш серед усіх учасників незалежно від суми донату. Можете обрати розіграш серед донаторів на кратну суму або розіграш серед людей, які найчастіше і найбільше донатили, і навіть записувати екран у процесі розіграшу. Більш детальну інформацію, як користуватись і проводити розіграші, ви можете знайти на офіційному YouTube каналі Монобанку. Тому усіх деталей повторювати в цьому відео не бачу сенсу. Але загалом це корисна функція, яка мала б пришвидшити закриття зборів і зробити цей процес більш цікавішим.
Тому маю надію, збори на потреби зе ес у закриватимуться тепер ще швидше. Ну і остання на сьогодні новинка від Моно – це запуск бета-тестування віртуальної картки А Т Б. Про карту А Т Б від Моно, її тарифи та як фідбек користувачів вплинув на зміни умов по цій карті, я розповідав ось у цьому відео. І рекомендую вам його до перегляду. А ось шостого вересня ті користувачі, які мають доступ до бета-тестування застосунку Моно, вже можуть тестити віртуальну картку А Т Б. А це означає, що з дня на день Моно випустить оновлення до свого застосунку і картка А Т Б буде доступною для відкриття усім користувачам. Ось такі новини від Монобанку. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!